Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже дуже скоро, 26 серпня, відбудеться бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який поділився в інтерв'ю про свій тренувальний табір у Гранаді, як це декілька днів тому зробив українець. Табір британця знаходиться в сонячній Іспанії, де він тренується у тиші, щоб максимально зосередитись на майбутньому поєдинку, Дюбуа сказав: "Я тренуюся тут, щоб підготуватися до перемоги в цьому бою, тому мене нічого не повинно відволікати". У Дюбуа запитали про травму коліна у минулому, від якої він відновлюється, на що Даніель відповів: "Це у минулому, тепер я людина майбутнього, і я готовий взяти всі пояси. Я знаю, що треба готуватися, щоб виграти цей бій. Ось і все. Я повернувся, зараз я бігаю, добре тренуюся, це не проблема. Справді, без проблем. Я знаю, який це великий бій, це величезний бій з усіма титулами. Я знаю, що б люди не хотіли сказати, але ця боротьба є величезною для мене, і я впевнений, що готовий до неї. Але добре, коли люди мають свою думку, а бокс складається з думок, тому ти не можеш турбуватися про все позитивне і негативне та сприймати це надто серйозно. Мені подобається, що я андердог, це відсутність тиску, ти знаєш, що ти там, щоб виграти". Потім Дюбуа охарактеризував Усика як бійця та розповів про те, що він про нього вивчав. "Він людина з двома руками і двома ногами, він великий чемпіон, і я зроблю все можливе, щоб перемогти цього хлопця. Я тут для того, щоб розпочати ігри розуму". Потім Дюбуа прокоментував реп українця під час прес-конференції. "Я не знаю цих хлопців, можливо, вони недооцінюють мене чи щось інше, але ні, я просто готуюся трохи пошкодити цього хлопця і влаштувати справжнє пекло, і це те, для чого я збираю цю енергію, щоб підняти цю енергію". Також Дюбуа висказався про те, що більшість його недооцінюють як бійця з точки зору того, що він робить. "У цьому бою ви побачите більше, ви побачите все, що я маю. Я повинен показати все, щоб перемогти цього хлопця, тому що він справжній чемпіон, але я готовий. Коли я буду там, я буду бити в голову і туди, куди боляче. Я не можу заглиблюватися в це, але я знаю, що я – це я. Я думаю про це весь час, тому це справді гарне місце, щоб стати солдатом і готуватися до війни. Ми справді готуємося до війни". Дюбуа також поділився думкою про свого тренера Дона Чарльза та чому він став правильним вибором. "Ну, все це сталося, знаєте, просто все стало на свої місця. Справді, у нас є зв'язок, він точно той, хто потрібний мені. Це наступний крок, це наступна частина моєї подорожі. І так, це правильний крок". Потім Дюбуа розповів, чому він зміг навчитися за той час та що конкретно запам'яталося. "Я думаю, що це просто стиль і тренування, а також настрій. І я не знаю, можливо, що це суперважковаговик, у якого є досвід боротьби з важковаговиками". На питання того, які Дюбуа бачить способи перемогти Усика, якщо аналізувати його бій проти Чісори та два поєдинки проти Джошуа, британець відповів: "О, так, безумовно, Дерек зробив найкраще, я думаю, що він показав деякі креслення і що потрібно зробити. Я добре готуюся до цього, Чісора був хлопцем, який боровся з Усиком. Знаєте, я навіть не можу пояснити повністю чесно, як це працює, але це так, і я вірю, що є вищі сили, завдяки яким все просто стає на свої місця.
Я вийду на ринг, я солдат, тому мені нічого не заважає. Дюбуа відповів на питання того, що люди постійно згадують його бої проти Джойса та Лерени. Послухайте, зараз я борюся з Усиком, я відчуваю, що стану зовсім іншим звірем. Як би людям не хотілося, все залежить від думок. У цьому спорті чи іншому, коли ти перемагаєш, люди на твоєму боці, і коли щось трапляється, то люди починають відвертатися. Тож нехай вони списують мене з рахунків, нехай говорять, знаєте, що б вони не хотіли сказати, я готовий гриміти. Я готовий зробити все, що завгодно, і, як я вже сказав, влаштую для нього пекло. Це світло в кінці тунелю, це просто мета всього життя. Мій тато, моя сім'я, все це для них, це ті, заради кого я це роблю. Стосовно того, що Дюбуа, як і Усик, люди віри, Даніель додав. Так, але ви не можете просто вигравати битви лише на цьому. Вам потрібно вкластися в роботу, і це те, що ми тут робимо. Дюбуа розповів про те, як він розслабляється та читає Біблію. Так, я намагаюся, знаєте, тут особливо легко. Коли ти в місті, важко сісти і почитати книгу. Тому коли я тут, то читаю Біблію, читаю все, що мені потрібно, щоб знаходити натхнення. Даніель Дюбуа поділився думкою, як він буде ловити невловимого українця, щоб відрізати кути. Так, зробимо все можливе, щоб виграти. Швидкість руху, сила, молодість, енергія – все це принесе перемогу. Коли я це зроблю, я знатиму, що це просто важка робота. Я не дивлюся повз нікого, він чемпіон світу. Ви не можете просто сказати, що завгодно, але я впевнений, що зможу це зробити. Потім Дюбуа додав декілька слів стосовно Тайсона Ф'юрі, який не побився з Усиком, а тепер проведе бій з Нганну. Це хороша справа, знаєте, люди будуть дивитися його в будь-якому випадку. Щодо себе, то я можу сказати, справді, я маю попереду найбільший бій у світі, тож що б Ф'юрі чи будь-хто з них не хотів робити, нехай роблять. Після цього Дюбуа відповів щодо перспективи влаштувати бій з Ф'юрі, якщо вдасться перемогти Усика. Впевнений, що це можна зробити, дозвольте бізнесменам попрацювати над усім цим, з тим же промоутером Френком Уорреном, то що б не було далі, це було б наступним, але зараз я зосереджений на Усику. Як би я описав Олександра Усика, як вогонь, велике жеребкування попереду мене, я збираюся битися з ним, і я готовий, я готовий на 100%. Я дозволю всій цій грі розгорнутися, я готовий до бою, я готовий їх розгромити, я готовий завдати болю цьому хлопцеві і випустити всі чотири чверті з того, що у мене є. І на завершення Даніель Дюбуа надіслав повідомлення Олександру Усику.
Bosh. <laughs>
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!